Сьогодні у випуску. В ОВК готуються до другого туру виборів. Містом пройшла хресна хода та продовження благодійного проекту «Поле надії». Попри те, що неділя вихідний, напередодні відбулося планове засідання ОВК. На порядку дня стояло питання формування дільничних виборчих комісій перед другим туром голосування.
Комісії сформовані. Зараз йде робота щодо розподілу квотності і керівного складу. І за 2 години керівний склад разом з розподілом дільничних виборчих комісій буде затверджено.
А відтак сьогодні голови ДВК отримають печатки, від завтра же розноситимуть виборцям запрошення. Бюлетені по округу натомість очікують ближче до кінця тижня. По Стрию з молитвою вчора у п'яту неділю Великого посту вулицями нашого міста пройшла традиційна хресна хода. В ній взяли участь духовенство та віряни з усієї Стрийщини. Цьогорічну присвятили блаженному священномученику Омельяну Ковчу в 75-ті роковини смерті покровителя греко-католицьких душпастерів, капелану, громадському діячу і праведнику. Дійство розпочалося в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці, де до присутніх звернувся владика Тарас Сеньків.
Сьогодні хочемо принести Богові таку маленьку свою жертву. Жертву, в котрій би могло вписатися все, що є дуже важливим в нашому житті. Наші радості і болі, наші смутки, наші прохання і нашу вдячність. Але передусім хотів би, щоб кожен з нас на цей Господній хрест вклав свою людяність.
Молитовна хода пройшла за звичним маршрутом від катедри до костелу Різдва Пресвятої Богородиці, звідти до пам'ятника будителям, а далі меморіального комплексу борцям за волю України, каплиці Стрітення Господнього, храмів святого апостола Якова і Благовіщення. Всю процесію супроводжували семінаристи Львівської духовної семінарії Святого Духа, які разом з вірянами виконували страсні пісні. Повернувшись до Успенської церкви, учасники виголосили молитву про заступництво блаженого священномученика Омельяна, а відтак владика Тарас подякував усім, кого цього дня об'єднала хресна дорога. Рада церков 2019 проголосила в Україні роком родини. Про це нині у персоні після новин говоритимуть багато і цікаво два отці Тарас Бабій і Тарас Костик. Молоді священники, які якраз спеціалізуються на цій темі, адже відповідальні в єпархії за той напрямок роботи за справи християнських сімей. Духівники певні, перед викликами сучасного світу церква повинна зберегти сім'ю, тож пропонують шляхи вирішення нагальних проблем в теорії та на практиці і, власне, заходи, які з цього приводу організовують.
Цей рік Богу дякувати, є рівно ж призначений року родини. Отже, і для нас, відповідно, є за завдання запропонувати якісь конкретні заходи, отже, якими ми можемо справді належно вшанувати інституцію родини в нашому українському суспільстві, отже, і рівно ж тим самим послужити нашим сім'ям, допомогти їм, скажімо так, належно дати відповіді на ті виклики родинного і сімейного життя, які вони мають на сьогоднішній день, більше того, укріпитися у своєму родинному і сімейному житті, ну і переживати, скажімо, те кінцеве покликання, яке Господь вклав у родину і сім'ю, це є щастя, родинне щастя і радість.
Жовті нарциси як символ надії. Їх цієї неділі роздавали прихожанам костелу в рамках проекту, мета якого допомогти онкохворим людям. Акцію «Стрийське поле надії» вже шостий рік поспіль у нашому місті організовує культурно-просвітницький центр імені Корнелія Макушинського у період Великодніх свят. До нього також долучаються інші школи Стрия. Діти власноруч виготовляють нарциси. Ці квіти нагадують нам про хворих людей, що очікують на допомогу та опіку в важких хвилинах свого життя. Загалом «Поля надії» – це всесвітній проект. Його у 1957 році в Англії започаткував фонд Марії Скодловської Кюрі, а згодом акція розрослася та набрала більших масштабів.
Насправді, ці квітки «Поле надії» її було започатковано у Великій Британії, але сталося так, що воно подорожує по Україні, по цілому світі. І напередодні Великодня ті квіти нехай приселяють надію, добро, злагоду, мир і спокій в Україні.
Зібрані кошти із пожертв організатори передадуть на лікування стриян Дениса і Андрія Калужних, двох братиків, рідкісне генетичне захворювання. До речі, продовження акції ще буде. Гарна традиція перед патріотичними змаганнями «Сокіл Джура» в Нежухівській школі представників військово-патріотичного гуртка посвячували в козаки. Старшокласники дали присягу, кожному вручили по синьому берету, а отаману, капітану команди – пірнач.
Шануй Господа і Його святі заповіді. Будь мужним і відважним, справжнім сином своєї батьківщини. Поважай старших, захищай молодших. Будь лицарем добра, честі, правди і справедливості.
Крім того, учні демонстрували глядачам навички фізичної і тактичної підготовки, як володіють зброєю, чи вміють надавати першу медичну допомогу на полі ймовірного бою.
Такі речі патріотичні завжди стараємося для всієї школи організовувати, щоб менші діти бачили, що в них і знали, що в них з часом буде такий предмет з красивою назвою «Захист вітчизни», що в них буде військова підготовка. І вони дійсно хочуть тим займатися, їм цікаво, це справді надихає неймовірно. Ну а тим, кому не цікаво, до тих шукаємо підхід.
Додам, що цього тижня стартують кощові змагання з джури. Нежухівський рій козаки-десантники готуються на середу, прийматимуть суперників у себе вдома та як переможуть, то потраплять до фінальних змагань серед кращих навчальних закладів району. Підсумковий турнір пройде у травні.
Хто могутніший? Цими вихідними у Стрию мірялися силою важкоатлети. Перші відкриті змагання серед чоловіків та жінок жиму лежачи пройшли в спортивному залі Стрийського аграрного коледжу. А організатором цього дійства виступила громадська організація «Ліга силових видів спорту». Серед запрошених гостей були заслужений тренер України з боксу Любомир Паламар, головний спеціаліст відділу молоді та спорту Руслан Каліцун і чемпіон Європи з бодібілдингу Олександр Микитка. Кожен у своїй ваговій категорії старався досягнути якомога кращого результату. Серед жінок золото виборола Мар'яна Турчинська. Вона повторно віджала 25-кілограмову штангу аж 33 рази. Чоловіки ж змагалися в чотирьох вагових категоріях. Серед юніорів першість вибороли Назар Чалий, який подужав 90-кілограмову штангу, та Максим Струк, він взяв 127,5 кілограмів. Серед чоловіків перші місця також зайняли Павло Медвідь з вагою 140 кілограмів та Андрій Калинчук 145. Натомість абсолютним чемпіоном змагань став Андрій Андрусик, який віджав 180. Його нагородили головним призом, спонсором став підприємець Назар Ремес. Додам, крім того, у конкурсі з багатоповторного жиму першість виборов Олег Паламар. Результат останнього 75 разів, а вага штанги 55 кілограмів. Завтра вночі похолодає до -3, вдень максимум 6 градусів з позначкою плюс, впродовж вівторка хмарно, по обіді і ввечері дощитиме.